Минув рік у мене цікавий і дотепний, із чудом хлопцем, який є унікально творчим, розумним, неперевершений майстер і огонь, дуже крутим та неймовірно неповторним, а для мене ще й найкращим та найдорожчим. Долали труднощі й перешкоди, підтримували одне одного, також розвеселяли, дякували, дарували спокій та тепло, обійми, поцілунки, кохання та любов. Дякую за те, що в мене є такий коханий, який через усе це робить мене найщасливішою в житті. Нехай щастить усім, а ми крокуємо далі дорогою, яку обрали. Мишенята, всім привіт! Так. Всім привіт, мишенята. Всім привіт, мишенята. Всім привіт, мишенята. Так. Качество соединения отличное. Супер. Так, а чого реклами знов нема? Так, і нам треба взводного шукати. Відкриємо наш чудо-документ. О. Так.
Так. Привіт усім, привіт, Богдан. <laughs> Так. <laughs> Але ми тут тільки двоє, по-моєму. Поки що. Ольга Маміна, New Subscriber. <laughs> Підписки на канал. Гар. Режим казус... Каз... Казочки. Поки так, да-да. Коротше, треба знайти созводного. Созводні в нас. О, вже, вже чувак цей взвод <laughs> пропонує. Чувак вже цей, але не приймається щось його взвод. Вже чувак пропонує взвод. О, <laughs> зразу, зразу клієнт на, <laughs> на взвод. О, оце, оце рівень. Що вже зразу цей. Зразу готовий цей грати. Скільки наше ікс три лишилося? Ще десять штук, да. Нам треба цей. Force of Frost, він вже, по-моєму, є. Да, він вже є в нашому списку. До речі, він на одинадцятому місці. З двадцяти двох. Але його нема. Десь пропав. <laughs> Дав, дав і прийшов є. <laughs> Дмитрій. Старі знайомі. Оце я знаю. Він цей не, по статці нам не підходить. Він, ми граємо з ним цей П В П один на один. Коли він приходить. От, скільки, дивись, скільки цих друзів. Скільки друзів.
Слава Україні і цар. Скільки друзів? Аха, угар. <laughs> Да-да, угар. Ну так, це добре. <laughs> Аха, дотепно. Да-да, але реклами нема. Рекламу, коротше, виключили знову. Зранку включили, а це, а вдень нема. Походу, по, по цих, по... По цих, по, по, по цей... періодах в дні включають. Як це, як світло. Рекламу включають як світло. От, угар повний. Да. О, К Р Т прийшов. К Р Т прийшов. Скільки процентів? сорок п'ять, добре. сорок п'ять. До речі, треба його ім'я скопіювати. Скопіювати, щоб цей, щоб, щоб він був у нас. двадцять три. Оп. контрол зет, контрол ве. двісті чотирнадцять. Так, добре. двадцять три вже наш двадцять третє місце він зайняв. <laughs> В нашому списку. Взводних, з якими ми грали. От. Зі всіма, з ким граємо, то цей. То заносимо в список. Бо точно знаємо, що вони підуть в взвод. Ті, що люблять грати взводом. О, я вже засвітився, прикольно. А хто мене так засвітив? Тут карта маленька, до речі. Що цей? Що все просвічується. О! Як ви мене бачите? Ще й довго ремонтується так? Жесть. Хтось, хтось кущ блайндив. Прикольно. Їхній БК вже за капець пограв. От. Під наших цих ПТшок підставляються. Да. Аха, дотепна періодичність. Да-да, як цих, як по годинах включають рекламу. Зараз нема реклами. Та-та. <laughs> Угар. Зранку ж була реклама, нормально все. Да-да.
О. Ми вже виграємо. Дякую. <laughs> Смачного. Вже два нуль. Move. <laughs> Пише, рухайся. Воу, нуб. Воу, новачок. Куди рухайся, як ми, ми перемагаємо?